Волонтерка Діана Танько спільно з адвокатом Русланою Анопольською започаткували консультації, під час яких надають юридичну допомогу військовим. Спільно вони провели прямий ефір, де військовослужбовці мали змогу почути відповіді на питання, що їх хвилюють.
Спілкуючись з військовослужбовцями, а також їх родинами, дуже часто зіштовхуємося з питаннями юридичними, на які, на жаль, не знаємо відповіді. Тому разом з прекрасним адвокатом Русланою Володимирівною вирішили зробити таку ініціативу, яку будемо повторювати, виходити в прямі ефіри, відповідати на всі ваші запитання та спілкуватися. Дуже надію, що це буде корисно для нас всіх.
За плечима Руслани Анопольської вісім років роботи у юриспруденції. З початку повномасштабного вторгнення адвокатка займається справами військових.
Загалом військовослужбовці звертаються з питаннями щодо виплат, щодо отримання бойових або виплат, які стосуються отриманих поранень. Також військовослужбовці і члени їх родин звертаються з питаннями, які безпосередньо стосуються проходження військової служби, таких як як отримати направлення на В Л К, як отримати посвідчення учасника бойових дій, ветерана війни. Окрім того, звертаються також за допомогою, за юридичним супровідом під час процедури звільнення з військової служби або під час процедури отримання відстрочки від мобілізації. Всі ці питання врегульовані чинним законодавством України.
Строк розв'язання питань військовослужбовців залежить від різних факторів. Зазвичай це займає від трьох до п'яти місяців.
Треба розуміти, в порядку якого звернення ви звертаєтеся. Ви звертаєтеся як діючий військовослужбовець через військову частину, ви звертаєтеся як звільнений вже військовослужбовець через Т Ц К К С П, або ви звертаєтеся за допомогою особистого звернення. Тобто всі ці три етапи, які визначив законодавець, всі ці три способи, вони мають різний строк виконання.
Ближче до Нового року запланований черговий прямий ефір в соцмережі, де Руслана Анопольська консультуватиме наших захисників.